У далекому куточку Карпатських гір, де вітер співає свої вічні пісні серед вікових дерев, жив старець на ім'я Мирослав. Його мудрість і проникливість були відомі далеко за межами його скромної оселі. Люди приходили до нього за порадою, шукаючи відповіді на найскладніші питання. Одного вечора, коли сонце ховалося за горизонтом, до нього завітали мандрівники, стурбовані майбутнім світової політики та долею однієї впливової людини – Дональда Трампа. Старець Мирослав, запаливши свічку, уважно вислухав їхні запитання. Він закрив очі, занурюючись у глибини своїх видінь, і почав говорити. «Бачу я далекі землі за океаном, де велика держава розділена на дві частини. На чолі її стоїть чоловік із волоссям, як золото, і мовою, що розділяє народ. Це Дональд Трамп, що вдруге посів трон президентський. Але його правління несе бурю та неспокій. У перші дні свого другого правління він звертається до народу з промовами, що викликають тривогу. Він називає лідера далекої країни, що бореться за свою свободу, диктатором, ставлячи під сумнів його наміри та дії. Ці слова сіють розбрат серед союзників і викликають обурення в серцях багатьох. У відповідь на ці заяви вулиці великих міст наповнюються людьми. Вони несуть плакати з написами «Не мій президент» та «Ніяких королів у День президентів». Протести охоплюють столицю та інші великі міста, такі як Нью-Йорк, Бостон, Лос-Анджелес. Народ висловлює своє невдоволення політикою лідера, який, на їхню думку, зраджує демократичні цінності та підтримує авторитарні режими. Тим часом на міжнародній арені Трамп шукає зближення з північним сусідом, що веде агресивну війну проти свого сусіда. Він заявляє про можливість досягнення угоди з цією державою, ігноруючи страждання та боротьбу народу, що захищає свою землю. Ці слова викликають обурення серед союзників та власного народу, що бачать у цьому зраду принципів свободи та справедливості. Протести не вщухають, а навпаки, набирають обертів. Люди різних національностей, віросповідань та політичних поглядів об'єднуються проти політики, що, на їхню думку, веде країну до ізоляції та морального занепаду. Вони вимагають змін, прозорості та повернення до демократичних цінностей. У відповідь на зростаючий тиск у стінах Конгресу починаються обговорення щодо можливості імпічменту.
Політики з обох партій висловлюють занепокоєння діями президента, що, на їхню думку, загрожують національній безпеці та міжнародному становищу країни. Розслідування набирає обертів, і докази неправомірних дій стають надбанням громадськості. Нарешті, під тиском народу та політичної еліти, Дональд Трамп оголошує про свою відставку. Його правління, сповнене суперечностей та скандалів, завершується достроково. Країна стоїть перед вибором нового лідера, що зможе об'єднати розділене суспільство та повернути довіру на міжнародній арені. Старець Мирослав відкрив очі, і полум'я свічки відбилося в його глибоких зіницях. «Пам'ятайте, – сказав він, – що доля народів залежить від їхньої єдності та прагнення до справедливості. Лідери приходять і йдуть, але сила народу в його єдності та вірі в краще майбутнє». Мандрівники, вражені словами старця, подякували йому та вирушили в дорогу, несучи з собою мудрість, отриману в тихій гірській оселі. Тієї ночі вітер у Карпатах завивав особливо моторошно, ніби самі гори шепотіли свою одвічну правду. Старець Мирослав довго сидів біля вогню, вдивляючись у темряву, що застилала долину. Його слова були сказані, але видіння не покидало його розуму. Те, що він побачив про майбутнє Трампа, було лише частиною великої картини. Здавалося, що історія, закручена навколо цієї постаті, не завершиться простою відставкою. Мирослав бачив, як після його відходу країна ще довго кипітиме в розбраті. Послідовники Трампа не приймуть поразки, вони піднімуться знову, звинувачуючи глибоку державу та ворогів у власному таборі. Політичні бої в Америці лише розпаляться. Новий лідер, що прийде на зміну, буде змушений балансувати між прагненням об'єднати країну та необхідністю приборкати радикальні сили, які розрослися за роки Трампа. Протести перетворяться на заворушення, і на тлі цього хаосу інші великі гравці світової арени спробують скористатися моментом. Росія, що втратила свої позиції у війні з Україною, шукатиме нових шляхів впливу. Мирослав бачив, як у Кремлі намагалися домовитися з новими американськими лідерами, пропонуючи таємні угоди, граючи на розколі в американському суспільстві. Але правда була в тому, що Росія вже не могла диктувати свої умови. Її армія була виснажена, економіка підкошена санкціями, а народ все частіше виходив на вулиці, вимагаючи змін.
Трамп же, покинувши Білий дім, не зник. Мирослав бачив його у своєму маєтку у Флориді, де він записував гнівні звернення до своїх прихильників, розповідав про змови та обіцяв повернутися. Але що довше він залишався поза великою політикою, то більше його зраджували навіть найближчі соратники. Одні відверталися, шукаючи собі нових покровителів, інші йшли ще далі, починали викривати його махінації, фінансові схеми, приховані зв'язки. Судові процеси, які ще раніше починалися проти нього, набували загрозливих масштабів. І ось, у день, коли черговий суддя виносив вирок, старець побачив, як Трамп сидів у своїй кімнаті, здавалося, виснажений і розбитий. Він більше не був тим самовпевненим лідером, що з трибуни обіцяв зробити Америку великою знову. Він був лише старим чоловіком, загнаним у кут, якого покинули всі. І в цю мить стало ясно – його час минув. Старець Мирослав повільно підвівся і підійшов до вікна. Темрява над горами розсіювалася, а перші промені світанку торкнулися снігових вершин. Він знав, що його бачення – це лише одна з можливих доріг, що історія завжди залишається мінливою. Але одне було ясно напевне – той, хто сіє розбрат і розпалює вогонь ненависті, зрештою згорає у ньому сам.